Доброго дня! Сьогодні занурюємось у матеріали експертної сесії Вікторії Журавльової. Тема – стрес. Ми всі його відчуваємо, так? Але чому реагуємо так по-різному? От спробуємо розібратися, що стоїть за цими реакціями, і головне, як цим керувати.
Вітаю. Так, сесія якраз фокусується на трьох, скажімо так, базових реакціях на загрозу. Дві відомі – бий або біжи. І є ще третя, менш очевидна – замри.
Ага.
І от що цікаво, як наш мозок миттєво обирає одну з них, коли відчуває небезпеку.
Ну, бий і біжи – це наче більш-менш зрозуміло. Якщо мозок вважає, що сил бракує, треба тікати, уникати проблеми. Оце біжи.
Саме так, класична реакція «біжи». Мозок каже: ресурсів недостатньо, уникаємо конфронтації.
А бий?
А от «бий» – це коли оцінка інша, мозок вирішує: так, ресурсів достатньо. Я можу впоратись, можу перемогти. Знаєте, деякі люди навіть черпають енергію з такого протистояння.
Тобто вони активно йдуть назустріч викликам?
Точно, це їхній спосіб реагування.
Логічно. А от третя реакція – замри. Це звучить якось, загадково. Що це за стан такий?
О, це, мабуть, найскладніший механізм. Він вмикається, коли мозок робить висновок, що ні втекти, ні перемогти неможливо.
Тобто глухий кут.
Саме так. Ресурсів критично мало. І тоді відбувається таке, знаєте, своєрідне вмикання. Блокуються і внутрішні переживання, і зовнішні прояви.
Людина ніби заморожується.
Абсолютно. Стає загальмованою, зовні може здаватися байдужою, ніби нічого не відбувається.
У матеріалах згадували дітей, що от під тиском вони ніби відсторонюються. Кажуть, я нічого не відчуваю, або потім не пам'ятають, що було. Це воно?
Так, це дуже яскравий приклад завмирання. І саме ця реакція, вона найбільш така підступна. Її легко не помітити, ні зовні, ні часом навіть у собі. Тому, власне, ключовий перший крок – це спробувати зрозуміти, а яка реакція типовіша для мене? Я частіше борюся, уникаю чи от завмираю. Без цього розуміння, важко рухатись далі.
Добре, але якщо реакція може бути такою прихованою, то як взагалі зрозуміти, що це стрес, може це просто втома? Або, не знаю, поганий настрій?
Дуже слушне питання. Бо справді легко списати все на втому.
Матеріали радять дивитися не тільки на очевидні речі – тривогу, там серце калатає.
Фізіологію, так.
Так, а й на такі, знаєте, побутові маркери, от постійно відчуття «я нічого не встигаю» або «в мене повний завал», неможливість сконцентруватися, дратівливість, коли, буквально все навколо дратує.
Ага, оці дрібниці.
Так. Це такі собі червоні прапорці, вони сигналять, система перевантажена, увага.
Добре. Помітили ці прапорці, завал, роздратування. Логічне питання. Що далі? Який наступний крок? Як діяти?
Сесія пропонує два головні напрямки. Перший – треба навчитися завершувати цикл стрес-реакції, тобто давати вихід накопиченій енергії. А другий – активно створювати для себе відчуття безпеки.
Завершити цикл і створити безпеку.
Так. І тут дуже важливо уникати поширених, але шкідливих пасток.
Яких саме? Можете навести приклад?
Ну, класика жанру заперечення. Оце «та ніякого стресу в мене немає». Або ігнорування симптомів. Погано спимо, дратівливі, але женемо себе далі заради мети. З думкою «потім колись відпочину».
Знайомо.
Так. Або ще гірше – свідоме придушення емоцій, коли людина докладає зусиль, щоб нічого не відчувати. Це, знаєте, прямий шлях до різних проблем залежностей компульсивної поведінки, переїдання, наприклад, чи надмірні тренування.
Зрозуміло, це точно не вихід. А що ж тоді означає оце завершити цикл стрес-реакції? Як це виглядає практично?
Це про те, щоб буквально, знаєте, розрядити батарею стресу. Не просто вийти зі стресової ситуації і піти з наради, наприклад, а дати тілу можливість звільнитися від тієї енергії, що була мобілізована.
Тобто стрес накопичує енергію, і її треба кудись подіти.
Саме так. Якщо цього не робити свідомо, тіло може зробити це саме, пізніше, і іноді досить, дивно для нас.
Оці раптові сльози, ніби без причини. Або коли руки тремтять після якоїсь напруженої розмови, це воно?
Абсолютно. Це може виглядати незвично, так, іноді навіть лякає. Але матеріали підкреслюють, це цілком нормальні здорові прояви. Це тіло саме себе зцілює, вивільняє заблоковану енергію.
Тобто не треба цього лякатися чи соромитись.
Точно. Не варто їх пригнічувати. Це ж тіло просто намагається повернутись до рівноваги. Дайте йому цю можливість.
Отже, якщо так підсумувати ключові ідеї з матеріалів. Перше – не ігнорувати стрес. Друге – вчитися розпізнавати його сигнали. Навіть оці побутові дрібниці, так?
Так.
Третє – розуміти свою типову реакцію. Б'юся, тікаю чи завмираю. І четверте, найголовніше – знаходити здорові способи свідомо розрядити стрес, дозволити тілу відновитися.
Все вірно. Дуже добре підсумували.
І, можливо, на завершення залишу таку думку для роздумів.
Давайте.
От як часто ми схильні відмахуватися від сигналів власного тіла. Тремтіння, оці незрозумілі сльози, раптова втома. Ми вважаємо їх чимось недоречним, можливо, слабкістю. А що як це насправді, ну, просто спроба нашого організму завершити ту саму стресову реакцію, якій ми не дали виходу раніше? Подумайте про це.